Коли ми зрозуміли, що окупанти йдуть на Макарівщину, у нас зовсім не було часу на страх, потрібно було діяти. Ми розуміли, що просто вірити в З С У цього замало, потрібно їм всіляко допомагати. Тому багато людей залишилось і робили, що могли. В тому числі я та багато мешканців Макарівщини взяли до рук зброю і стали на захист своєї батьківщини.
Під час окупації український прапор залишався над міською радою п'ятдесят чотири дні, як символ незламності для наших людей. Він нагадував, що ми вистоїмо, а завдяки нашим захисникам наша земля буде вільною.
Ми стали сильніше. Зокрема й тому, що в нас з'явились справжні міста-побратими. Сьогодні кожна громада – надійний тил та підтримка для нашої армії. Цю єдність неможливо зламати.
Знаєте, що надихає? Те, що люди не втрачали віри і допомагали один одному. Вони робили неможливе, незважаючи на всілякі негаразди.
Наша громада, як і сотня інших, це місця славетних перемог українських військовослужбовців. Мене переповнює гордість за наших мешканців, за їх відважність і силу.
Наша громада межує з Російською Федерацією. Чи страшно нам? Ні. Чому ми повинні боятися? Ми на своїй рідній землі.
Ми північний форпост України, і ми розуміли це. Ми були і є на межі щодня. Кожен день українців зараз виклик, але і нагадування – незалежність – це наш вибір.
Окупація, полон, постійні обстріли, загиблі та поранені місцеві жителі, руйнування та пошкодження – нічого нас не зламало. Після визволення одна з наших жительок, жительок нашої громади сказала: «Я нікуди не поїду, я буду тут, буду допомагати, бо це мій рідний дім, мій рідний край і це моє життя». Разом ми відстоїмо нашу рідну домівку, разом будемо її відбудовувати.
Ми міцніші, ніж будь-який тиск, складні часи чи виклики. Наше єднання, наша спільна воля не раз показала, наскільки ми сильні. Три роки повномасштабного вторгнення – це три роки згуртованості, три роки стійкості, три роки болю та втрат. Це три роки єднання та витримки. Попри все, українці продовжують опір заради єдиної мети – нашої перемоги, справедливого миру, вільної та сильної України. Дякую нашим захисникам та захисницям. Дякую українському народу, нашим партнерам, всім тим, хто стоїть поруч з нами і поруч з правдою.
Всі українці стали однією громадою, громадою, яка вистояла.
Ми ще міцніше взялися за руки.
Ми захищаємо наші території, наш дім.
Але сьогодні громада відроджується, а люди знають, що вони не самі.
Ми стали справжнім символом незламності.
Ми продовжуємо боротись, бо ми на своїй землі.
Ми підтримуємо один одного та наших героїчних військових.
Свобода – це про вибір, про той, який ми робимо щодня. Кожен з нас.
Стоїмо разом, пліч-о-пліч, як би складно не було. Заради наших дітей, заради тих, хто віддав найдорожче життя та здоров'я за свою країну. Слава Україні!